Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про частинку американської культури, зокрема про таке явище, як shit sandwich. І так, це аж ніяк не пов'язано з їжею. Shit sandwich – це стратегія і спосіб подання інформації, і виглядає це наступним чином. Цю стратегію використовують як в повсякденному житті, так і в робочому середовищі, причому дуже часто. Цьому виразу присвячена купа сцен з фільмів і серіалів, купа фраз і мемчиків в соцмережах, тому ми просто не можемо пройти осторонь цієї легендарної фрази.
In other words, it's a huge shit sandwich and we're all gonna have to take a bite.
Давайте розбиратись детальніше. Просто уявіть ситуацію, що вам на роботі надали якесь завдання, але ви виконали його, наприклад, якось не дуже якісно, недостатньо добре, десь там припустили помилку, щось зробили неправильно. В Америці вас не будуть критикувати за те, що ви щось зробили неправильно, неточно, і не будуть говорити так, як звикли це в Україні напряму, тому що це вважається трохи грубим. Вони просто прибавлять по бокам чогось солоденького, чогось позитивного, щоб не здаватися злими дядьками і тітками. Наприклад, ця ситуація в Україні.
Шановний, я оглянула ваш останній звіт з виконання норми. І, здається, ви там накосячили. Я точно пам'ятаю, що за місяць у нас було шістдесят замовлень, а не тридцять три. Іди виправляй, і, будь ласка, наступного разу будь уважніший.
Для нас це не грубо, це окей, прямо і ми звикли, і може така критика інколи неприємна, але ми точно знаємо, де наш промах і що нам треба переробити або доробити. А тепер, як воно в Америці?
Шановний, знаєте, я думаю, що у вас великі таланти в написанні звітів. Ну, він вийшов такий хороший, об'ємний, зрозумілий, але, здається, можливо, там щось неправильно, особливо е, в написанні норм за місяць. Чи не могли б ви перерахувати ще раз? М, Можливо, десь там ви помилились, але ні, я не говорю, що ви можете помилятись, чи що, чи не вмієте рахувати, ні, не подумайте. Я впевнений, що просто його потрібно трошечки перевірити, а так все у вас виходить, все добре, і взагалі за цей місяць ви справляєтесь просто чудово.
Якось так. Загалом виглядає солоденько і не б'є по самолюбству, по <laughs> вашому его, але в першому варіанті ми бачимо чітку проблему, яку ми розуміємо, і ми розуміємо, що її треба виправити, і звернути увагу на це в майбутньому, та, щоб не припускати одних і тих самих помилок. А другий варіант, він такий більш розмитий, вас нібито взагалі похвалили, і ви взагалі цей місяць дуже добре справляєтесь, але суть посилу, що була в іншому, суть посилу було вказати на ваші неточності І інколи, особливо коли ще не знаєш культури американської, будеш думати, що все окей і не будеш напрягатися, тому що все ж ніби нормально. В такому ж випадку наш мозок вибирає тільки позитивні речі, а на негативне може навіть не звернути уваги, і тоді ми не будемо знати, що робити і що нам виправляти. В цієї стратегії є як прибічники, так і противники. Особисто мені легше, коли говорять чітко, тут не так, це помилка, бери, виправляй. Та, але комусь зручніше по-іншому, і це все окей. Проте важливе одне, якщо ви плануєте працювати чи вже працюєте в Штатах, вам скоріше за все прийдеться стикатися з цим і прийдеться отримувати або роздавати shit sandwich. І якщо отримуєте, зосереджуйте увагу на тій гіркій правді, на тій серединці, старайтесь зрозуміти, що дійсно від вас хоче людина, без якоїсь завуальованості. А якщо роздаєте, пам'ятайте, спочатку починаєте з позитивної частини, що вже вашому колезі, другу чи просто якійсь іншій людині вдалося, що було зроблено добре, і, можливо, там була якась чудова ідея, але потім елегантно, майже непомітно переходите до критики, до якоїсь негативної частини, і зверху закриваєте все це доброю порцією компліментів і надій на світле майбутнє. І, відповідно, виникає питання, чи можна жити в американському середовищі без цих shit sandwich ів? Звичайно, і так роблять багато людей, просто ті люди, які вже звикли до цієї стратегії, можуть вважати вашу пряму думку трохи грубоватою. Деяким американцям також не подобається це ходіння по колу, тому все залежить від вашого колективу або, якщо це буденне життя, від ваших знайомих, друзів. Так само, якщо у вас адекватне оточення або адекватний бос чи колеги на роботі, ви можете просто попросити про конкретніше вказування на помилки, аргументуючи тим, що це принесе більше користі, що вам буде легше розуміти, що від вас хочуть, і що взагалі вам буде так звичніше. Загалом нічого страшного тут немає, просто вам потрібно знати, що колись все-таки ви стикнетеся з цим і розуміти саме той посил, який до вас хочуть донести. Ось і все про одну з особливостей американської робочої і повсякденної культури. І я б хотіла вас запитати, як вам зручніше, конкретна критика чи завуальована? Пишіть в коментарях, я буду дуже рада почитати. Побачимось наступному тижні. Па-па!
It's a huge
Shit sandwich. And you have to take a
big old steaming bag.